Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Даггі ювелір.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте, яка гарна гірка. Ми приліпимо її на дитячому майданчику. Чи не бажаєте вирушити зі мною у казкову подорож, друзі?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите. Уперед! Привіт, Емі! Які у тебе суперові ролики? Це подарунок моїх батьків, бо у мене день народження. Я сьогодні влаштовую святкову вечірку і вас теж запрошую. До зустрічі, прощавайте. Так, Тіме, і що ж нам подарувати Еммі? Їй подобаються прикраси. Я переодягнусь ювеліром. Тепер я зможу зробити перстень. А ще браслети, намисто. Я знаю, що ми подаруємо Еммі на день народження. Перстень з діамантом. Чудова ідея, але де ми візьмемо діамант? Діаманти сховані в печерах Африки. Ми можемо полетіти туди на цьому літачку. На нас чекають неймовірні пригоди.
Дагі та Тім летіли через країни та міста, поля та пагорби в далеку Африку.
Літак. О, привіт. А що ви робите в джунглях?
Вітаємо, пані Слон. Ми шукаємо діаманти, щоб виготовити прикрасу.
Я знаю печеру, де є повно діамантів. Покажу вам туди дорогу.
Ура!
Слон відвів Дагі та Тіма до печери. Дагі був дуже щасливий, бо їхав на спині слона.
Ви допоможете нам викопати діаманти?
Так!
А що ми можемо використати, щоб розбити каміння? Відро?
Ні!
А олівець?
Ні!
То, може, кайло, металевий молоток?
Так!
Дякую, друзі. Ви найкращі.
У печері було багато яскравих діамантів.
Ого, вони такі гарні. Ми можемо зробити для Еммі сережки. О, як гарно! Ця печера зазвичай така темна і похмура. Пані Павук, ви можете взяти діаманти, і вам завжди буде світло. Дякую. А давай дістанемо для Еммі перлинки із морського дна.
Дагі та Тім вирушили до моря. Вони одягли костюми для підводного плавання і шукали мушлю з перлиною всередині.
Надзвичайно! Яка блискуча перлина! Ми можемо зробити для Еммі перстень. Це перлинка морських коників. Привіт, чи не хочете пограти з нами у футбол? На жаль, ми трохи поспішаємо. Ми шукаємо коштовні камені для прикрас. О, на пляжі є фантастичні мушлі. Ви можете зробити із них намисто.
Морський коник говорив правду. На пляжі було багато перламутрових мушель. Дагі та Тім назбирали мушлі, щоб зробити намисто для Емі.
Це найгарніше намисто у світі. Дуже-дуже дякую.
Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі.
Прощавайте.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Дагі.
Так.
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомами з наліпками?
Так, і я багато чого довідався. Наприклад, що прикраси можна виготовляти із різних матеріалів, а можна із діамантів, які заховані глибоко під землею у печерах.
Дагі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути ювеліром.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.